Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте сьогодні усіх вас вітати із престольним святом, Днем пошанування Святої Великомучениці Параскеви П'ятниці. Святом всіх поздравляю! Весь сон православних святих складається із мучеників, преподобних, праведних. Життям своїм людина, кожна людина, яка жила на цьому світі, яка жиє сьогодні, вказує про те, в що вона вірить, вказує в те, як вона вірить, як вона живе. Нація виживає тоді, коли найголовніше ісповідує і підтримує дві інституції. Перше – це інститут релігії, і друге – це інститут сім'ї. Релігія говорить людині про цінності, згідно яких вона живе, як вона має відноситися до цього світу, звідки все це сталося і чому ми поступаємо так, а не інакше. Це вчить нас релігія. Саме слово релігія означає відновлення зв'язку. Кого з ким? Людини з Богом. Найголовніший зв'язок – це людини з Богом. І як подібно двом заповідям, перша – полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумінням, і друга подібна до неї – ближнього полюби, як самого себе. Ось і подібно тут відновлення зв'язку з Богом і відновлення зв'язку людини з людиною в межах сім'ї, родини, сусідства і багато-багато іншого. І тому важливими, важливими євангельськими словами, словами любові були слова Ісуса Христа. Заповідь нову даю вам, любіть один одного. Що означає любіть один одного? Відновіть зв'язок. Якщо ти любиш, ти хочеш відчувати, бачити і було, щоб в тебе поряд. Те чи той, кого ти любиш, незалежно, людина це, батьківщина, твій дім, твоя собака, твій город, твоя природа, будь-що, незалежно. Але якщо ти його любиш, ти хочеш, щоб воно було біля тебе, ти був з ним, ти був в ньому, воно було навколо тебе. Це не передбачає відстані.
Хоча якщо любиш, і відстань скорочується, вона зменшується. Ти любиш і за тисячі кілометрів, десятки тисяч кілометрів відчувають, що ти любиш. І ось це відновлення цього зв'язку, це найцінніше, що в нас є. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Ці слова говорив Ісус Христос. А в чому суть цього покаяння? Покаятися, примиритися, зблизитися. Вибач і підійшов. Не скажеш вибач, бо підійти важко. Вибач, я був неправ, контакт, відновив зв'язок. Не вибачається, кожен вважає, що правий, всі винуваті навколо нього, зв'язку не буде. Буде сварка, конфлікт, війна і щось інше. Тому заповідь нову даю вам: любіть один одного. Ось ця любов, ось ця любов і повага, пошанування один одного. Це, власне, близький зв'язок. Адже коли ми приходимо до храму, в чому суть нашого близького зв'язку з Богом і тими, кого ми називаємо святі? Нам хочеться поцілувати ікону. В чому суть обціловування цього стекла? Це ж стекло. Але це на перший погляд. Але в сутності своїй я хочу максимально близько об'єднатися, приєднатися, торкнутися святині святого. Чому і оцей поцілунок і є поцілунок любові. Не чогось іншого, поцілунок любові, поцілунок пошани. Ми цілуємо один одного, проявляється повагу, якісь глибокі почуття. Глибокі почуття, духовні в першу чергу, фізичні почуття. І це все через поцілунок, через зближення, через контакт. І не якимось іншим, на те, що для мене найцінніше, моїм лицем, моїм образом, моїми устами. Ми цим хочемо торкнутися, не пальцем, не локтем, не, не тими частинами тіла, а устами. Устами своїми цілуємо ікону, устами своїми цілуємо благословляючу батьківську руку, устами своїми цілуємо благословляючу руку священнослужителя, устами своїми цілуємо руку жінки, тому що вона дарує життя. Ось це зближення найближче, найрідніше, тому що дає життя. Народжує тобою і тато, і мама. Но пісень більше всього про маму. І татові кажуть привіт, а маму цьомаєш в щоку.
Ось це зближення, але по-любому контакт. По-любому контакт, чи через пожаття руки, чи через поцілунок, чи через якийсь інший формат. Оце відновлення цього зв'язку, зв'язку, який базується на почуттях і на розумінні поняття любов. Бо Бог є любов. Ми на основі Бога і Божественного, на основі цього ми об'єднуємося. Якщо ти любиш, то ти поряд, ти тут. Бо любов – це не дай, любов – це на, візьми. Бог так полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий, хто вірує, не загинув, а мав життя вічне. Ми багато говоримо в поняття любові по відношенню до всього. Таке найпоширеніше слово – любов. Але візьміть поняття любов до батьківщини. Адже заповідь «любіть один одного» – це і є поняття улюбити все, а не щось конкретне. Бо велике в малому, а мале в великому. Ми щось конкретизуємо і розуміємо набагато більше. В чому моя любов до батьківщини? Скажіть, це земля ваших батьків чи ні? Де ви зараз живете? Чи чужинська? Ваша точно? Тоді в мене питання не до вас, а на загал, для того, щоб ви розмірковували. Якщо це моя земля, якщо це моя батьківщина, то чому, коли впала бомба на Луцьк, я в Польщі? Питання? Питання? То де твоя... А хто батьківщину захищати буде? Землю твоїх батьків, твоїх хто буде захищати? Що ти там робиш? Якщо жінка передіває чоловіка в жіноче плаття, кладе його в машину і каже, то моя сестра, думає, що спасаючи його життя, розводься з ним. Предатель він. Ні до сім'ї, ні до життя, ні до кохання. Розводься. Він зрадив тебе, він втік, зрадив батьківщину і тебе десять разів обмане. Він безтолкова ти, якщо ти таке зробила. Бо чоловік повинен йти вперед, груддю захищати жінку, сім'ю, дітей, батьків, батьківщину, землю свою. Ось тоді це чоловік. А так це навіть недостойний називатися чоловіком. Навіть чимось іншим біологічним недостойно називатися. Нуль без палички він. Ось коли ми розуміємо, що це батьківщина, земля моїх батьків. Коли я її люблю, я її захищаю. Бо я знаю, що таке любов. Я знаю, що таке любити.
Коли я, я кажу віруючий, то я захищаю свою віру, свою православну віру. Я її захищаю, мене не заманиш подачками, мене не заманиш нічим іншим, бо я люблю, як так, люблю маму, а пішов обнімати когось іншого. Тьотку. Родичка, но не маму. Як ми все життя православні можемо належати до якоїсь іншої конфесії? Як ми можемо належати до Московського патріархату? Ви мені поясніть це. Всі розумні, всі користуються інтернетом. Чого так? Чого серед нас є безтолкові? Ну, якщо ми православні, ми жили, це віра наших прадідів, яка то споконвіку. Чому сектантські хати народжуються в населених пунктах? Чому? Тому що любові нема, не любить воно. Не любить. І слово «воно». Бо не вона і не він. Воно. Нема любові. Є гординя і дурість. І інших почуттів нема. Нема поняття. А яка цінність? Яка цінність? В чому суть цінності твоєї віри? Якщо сьогодні ти такий, завтра такий, післязавтра такий, ти поїхав. І сім'ї не буде. Ми казали, дві інституції. Інститут релігії, інститут сім'ї. Якщо нема цінностей, то і живем так. Як ти? Чого не заміжем? Живем в громадянському шлюбі. Що це за поняття? Живем на довіру. Ми поживемо, подивимося, чи потім одружимося. Ну це ті поняття, які ми вкладаємо в повсякденне життя. Скажіть, особливо дівчата, вам хочеться оце у висячому стані якийсь певний час знаходитися? Візьме, не візьме, поживе, покористується. Ну це ж не машина, покористувався, продав. Я не думаю, що ви хочете бути автомобілями, часами чи чимось таким. Ви хочете, щоб був один, любив, беріг, на руках носив, як ми свою віру бережемо, леліємо, захищаємо і одну, а не десять. І одну, а не десять вір. Тому якщо ми допускаємо собі в своїй свідомості спокусливі моменти, а ще щось, а якось по-інакшому, це є зрада. Це є перелюбство. Перелюбство не в плані сімейно-фізичному, а в плані духовно-патріотичному. Перелюбив. Що ти там в тій Польщі робиш?
Так, ми можемо поїхати в гості, ми можемо поїхати на заробітки, ми можемо поїхати на туризм, ми можемо поїхати на паломництво. Ми маємо право, і це добре. Чим більше знаєш, тим більше багатший. Багатший своїми враженнями. Але живеш тут. Да, є необхідності, якісь складаються обставини. Ну це виняток, а не правило. Виняток. Тому, коли ми сьогодні згадуємо Параскеву П'ятницю, уявіть себе в той період часу, як би вона, ну, сьогодні пішла так, завтра пішла так. Яка б вона була мучениця? Пальця прижала, вона вже і не православна, вона вже інша. Я, то вже і сьогодні Христос, завтра не Христос. Сьогодні Воскресіння, завтра для неї не Воскресіння. Шанували б ми її, згадували б, тисячі років пройшли. Згадували б її? Не згадували б. І поняття не мали б, хто така Параскева. Бо це була пустишка. Але коли людина тверда була в своїй вірі, в своїх переконаннях до самопожертви, то тисячі років пройшли, і в пам'ять її, честь її називаємо храм. Молимось до неї, пісні співаємо, тропарі для неї співаємо, восхваляємо, хочемо бути похожою на неї. Бо це гідність жінки, достоїнство жінки, пошанування жінки. Ось коли ти цілісний і пошанований, то й цілувати тебе будуть, а не спльовувати, коли проходять. Будуть цілувати руку, щоку, губи, лоба. Немає різниці, як і що, але все одно це буде виражатися пошануванням. Ось ми повинні, усвідомлюючи це, твердо стояти в тих істинах, які не ми придумали, які нам наші, навіть не наші батьки передали, прадіди наші ісповідували. Прадіди ісповідували, покоління ісповідували, випробували, випробували себе віри, утвердили, утвердилися самі в цій вірі і нас навчили цієї віри. Хто перший приносить дитину до храму? Священник? Ні. Породілля? Ні. Тато, мама приносять. Приносять і цілуй Бозю. І розказують, і вчать, і хрестяться. Батьки, ось з молоком матері, ми кажемо, це мені передано. І як ти можеш зрадити, піти в щось інше? Як ти можеш зрадити? Як була одна православна віра, а зараз розмножилося їх. Ладно, іноземці приїхали, привезли своє, а ми то чого? Бомба впала, ми в Польщі, на гітарі пограли, ми в іншій конфесії. А як ми хочемо бути щасливими?
Бруківку положили, ми її розібрали. Асфальтна дорога, ми до себе на хату. Щось я бруківку, до речі, у вас не бачу. Розібрали чи що? Так ось, полюби ближнього свого. Як? Як самого себе. Перед тим, як ти кажеш, що ти любиш Бога, перед тим, як ти кажеш, що ти любиш свою батьківщину, навчися любити себе. Зробіть собі комфортно. Не щось інше, всі кажуть, спочатку про батьківщину, потім про себе. Неправда це. Бо ти і є батьківщина. Ти і є батьківщина. Любиш себе – любиш батьківщину. Бо ти і є батьківщина. Якщо ти біля себе зробив добре, скористується тим добре і твій сусід. Якщо ти собі зробив добре, ти показав приклад, що таке добре і для сусіда. Бо ти показав, ми ж їдемо за кордон, кажемо, у них хорошо, вони все добре зробили. А хто нам мішає? Хто нам мішає? Приведу вам приклад, назвав тротуар, кості помиємо місто Луцьку. Дорога чи вулиця називається Набережна. Готель «Світязь», хто орієнтується, оця дорога. Знають, орієнтуєтесь. І ось візьміть оце кільце напроти нашого краю, де від вулиці Ковельської один участок, і далі, як їхати до, е, на Ківерці. Одна й та ж сама дорога попри річку Стир. На одному участку хотіли показати, що не крадуть з дороги, і зробили в дві тисячі сьомому році цю дорогу. До сьогоднішнього дня жодного ремонту. Жодного. Порахуйте дві тисячі сьомий, дві тисячі двадцять другий рік. І другий від кільця, от сюди далі аж Вишків і на Ківерці. Кожен рік ремонтують. Скільки можна списати і вкрасти? Але питається, в кого ви крадете? Кому ви це робите погано? Кому цей тротуар, ця дорога кладеться? Чи не нам? Чи не нашим дітям? Чи не нашим ногам покрученим, простудженим, вимощеним? Чи не нам? Чи не для себе? Навчитися любити треба самого себе, отоді ти справжній християнин. Себе навчися любити. Зроби собі навколо хати, на своїй вулиці, на своїй дорозі, до свого села, до своєї області. Навчитися себе треба любити.
А хочеш бути щасливим? А що таке щастя? Щастя – піднесений стан душі в певному проміжку часу. Хочеш бути щасливим, навчися бути щасливим в мінімалізмі. Здоровий – щасливий. Маєш один, один кусочок хліба – щасливий. Хочеш два – щасливий. І як запитуємо, ми міняємося, ми стаємо інші, ми повинні стати інші, іначе вимремо і толку з того не буде. Нас запитують, і вас запитують, запитують, як поживаєте? Як ми відповідаємо? Як поживаєте? Слава Богу, не гірше. Аби не гірше, да? Так кажете, да? Точно так? Але дивіться, що ви собі на мізки кладете. Аби не гірше. І ти програмуєш, аби не гірше. А чому не сказати, як, як поживаєш? Слава Богу за те, що є, прагну до кращого. Варіант відповіді і варіант на те, що заклав собі в мізки. Слава Богу, аби не гірше, значить ти перспектива тебе не цікавить. І інший варіант. Слава Богу за те, що є. Ну, значить так достойний, те, що маю. Но не задовільняюся, но прагну до кращого. Не той спортсмен доходить до кінця, хто біг, біг, впав, каже, ну все, що міг, то зробив. А той спортсмен добігає, хто падає, піднімається і пересікає фінішну пряму. Падає, піднімається і пересікає фінішну пряму. А не все, що міг, то зробив. Якщо ти не зробив, значить ти не хотів зробити. Бо хотів би зробити, то зробив би. Це відповідь лінивця і грішника. Все, що міг, то зробив. А напружитися ще чуть-чуть. А ще чуть-чуть на перспективу. А ще чуть-чуть на, на, на рух вперед. До речі, зачепив слово перспектива. Мені подобається ця, ця, ця історія, бо це історія людей, які тут живуть, волинян, з Полісся, ця історія. Людині, жіночці одній, більше вісімдесят років. Більше вісімдесят років. І ось вона пішла в паспортний стіл і хоче собі закордонний паспорт, біопаспорт зараз є таке поняття. Але на перші часи всі хотіли одночасно. Зрозуміло, молодь, їм зручно виїжджати за кордон, треба біопаспорт. А жінці вісімдесят років. І вона локтями стоїть в тій черзі, відпихає всіх, мені треба паспорт. Каже, жіночко, ну молодь, пропустіть же ж вперед, черга, треба ж чекати, вони поспішають. А вам то на що воно? На що? На перспективу!
На перспективу. Їй вісімдесят років, вона не збирається вмирати, на перспективу. А в нас оцей стан вмирає, слава Богу, не гірше. Міняємось. Міняємось. Тому питаю вас, як справи? Слава Богу, за те, що є, а далі і прагнем, прагнем до кращого. Оце собі запишіть домашнє завдання. В слідчий час прийду, провірю, чи запам'ятали. І коли запитають, як справи? Слава Богу за те, що я прагну до кращого. І все міняємо, міняємо. Змінися сам, і зміниться навколо тебе світ. Спаси сам себе, і біля тебе спасуться тисячі. Тому міняємось самі, і я радію, я вам вірю, вам надію, тому що освятили престол новий. Цей своє відслужив, будуємо нове, слава Богу за те, що є, поміняли на кращий. Треба, поміняємо ще раз. Брови ви ж не один раз малюєте, кожен день. І губи теж. Тож не намалювала один раз, слава Богу, аби не гірше. Завжди хочеш, щоб краще було. Малюєш, малюєш і все. І готуєшся. Ось так, на перспективу, рух вперед. Центр світу – це яке село? Прав, не всі знають. Запам'ятайте собі. Вдома напишіть. Центр світу вселенної село Котів. Отут. Отут. Центр світу. І тут має бути все найкраще. Робите собі як хочете. Влада тут є. Якщо не допомагає, в крайньому випадку, щоб не мішала. Самі знесіть, самі собі зробіть, бо вдячність влади є дві, два приводи. За те, що вона робить із тих можливостей, які має, бо ж вимагати можна, але є можливості. І друге, не мішає. Тому або помагай, або не мішай. Щось є два варіанти. Робіть. Хочете бути щасливими чи ні? Не всі. Хочете чи ні? То й будьте. І будьте. Я закликаю на всіх вас Боже благословення. Святкуйте, дякуйте Богу за те, що є, і прагніть до кращого. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.